У передсвітанкову годину, коли повітря ще наповнене вологою ніччю, природа завмирає в чеканні. Саме в цей момент птахи – перші істоти, що починають рух. Їхні голоси, політ, поведінка – це сигнали, що світ оживає. Цей фільм – спроба зафіксувати частину щоденного дива, в якому беруть участь найрізноманітніші пернаті мешканці північних широт. Вони не лише прикраса пейзажу, а й активні учасники екосистем, біоіндикатори стану середовища та носії еволюційних стратегій виживання. Чубата поганка Podiceps cristatus – великий водоплавний птах родини поганкових, поширений на прісноводних озерах і ставках Європи. Довжина тіла 46-51 см, маса до 1,5 кг. Чубата поганка має видовжене тіло, гострий дзьоб, довгу шию і характерне прекрасне пір'я на голові, яке особливо виражене в шлюбний період. Оперення спини темне, нижня частина тіла біла, очі червоні. Птах спеціалізується на підводному полюванні, живиться рибою, водяними комахами та ракоподібними. Ноги розміщені далеко позаду тіла. Це обмежує пересування по суші, але забезпечує ефективне плавання і пірнання. Під водою поганка може перебувати понад 20 секунд, долаючи десятки метрів. Відомою є складна шлюбна поведінка пари, танці, синхронне плавання та обмін водяними рослинами. Усе це слугує елементами соціального зближення та утвердження пари перед гніздуванням. Лиска Фуліца атра – водоплавний птах родини пастушкових. Характерною ознакою є чорне оперення з білим лобовим щитком і червоними очима. Довжина тіла 36-42 см, маса 500-900 грамів. Широко поширена в Європі та Азії, переважно на стоячих і повільнотечійних водах. Лиска – вправний плавець і нирець. Завдяки частково перетинчастим лапам добре маневрує у воді, харчується водяними рослинами, безхребетними, іноді дрібною рибою. Відома територіальною агресивністю, у сезон розмноження активно захищає гніздо від інших птахів. Гніздиться на воді серед очерету, створюючи платформу з рослинного матеріалу. Утворює моногамні пари на сезон. Молоді птахи швидко стають самостійними, однак часто тримаються неподалік від батьків протягом кількох тижнів. У спокійному середовищі лиска може виглядати непомітною. Але її поведінка – зразок пристосованості та рішучості у світі, де виживають лише найгнучкіші.
Дика качка Анас платирхинхос – один із найпоширеніших видів качок у північній півкулі. Самець має характерне забарвлення з металево-зеленою головою, білою шийною смугою та каштановими грудьми. Самка буро-коричнева із плямистим оперенням для маскування. Довжина тіла 50 до 65 сантиметрів, маса 800 до 1500 грамів. Всеїдний птах, який харчується водною рослинністю, безхребетними, насінням, а в міських умовах залишками людської їжі. Активно використовує водойми різного типу, включно з урбанізованими зонами. Відзначається високим рівнем соціальної поведінки. Утворює пари на сезон, демонструє складні залицяння. Самка відкладає яйця в гніздо на землі поблизу води. Чорний дрізд Turdus merula. Типовий співочий птах родини дроздових, поширений у більшості регіонів Європи. Довжина тіла 24 до 27 см, маса 80 до 120 грамів. Самець має однотонне чорне оперення з яскраво-жовтим дзьобом і жовтим обідком навколо очей. Самка буро-коричнева з менш контрастним забарвленням. Основу харчування складають дощові черв'яки, комахи, павуки, восени, ягоди і плоди. Активний переважно вранці та ввечері. Один із перших птахів, що починають співати перед сходом сонця. Пісня дрозда мелодійна, насичена імпровізаціями, використовується для маркування територій та приваблення самки. У міському середовищі добре адаптується, часто гніздиться в парках і садах. Синиця блакитна Cyanistes caeruleus. Малий птах родини синицевих, поширений у лісах, парках та садах Європи. Довжина тіла близько 12 сантиметрів, маса 10-12 грамів. Пізнається за яскраво жовтим черевцем, синіми крилами і хвостом, білою щокою та синьою шапочкою на голові. Синиця блакитна – осілий або кочовий вид. Гніздиться в дуплах дерев або штучних синичниках.
У шлюбний сезон самка відкладає до 10 до 12 яєць, висиджує їх близько 2 тижнів. Самець активно бере участь у годівлі пташенят. Живиться комахами, павуками, личинками, а також насінням і плодами. Взимку охоче відвідує годівниці. Має високу метаболічну активність і потребує постійного споживання енергії. Часто спостерігається в активному русі, стрибає, перевертається вниз головою, досліджує кожну гілку. Попри розміри, синиця демонструє агресивність при захисті території або гнізда. Її голос дзвінкий і багатий на варіації. У ранкових кадрах цей птах часто з'являється як динамічний, яскравий елемент лісового середовища.